Дозвольте ще уточнити, що коли призначали Славоміра Новака, ви казали, що ви і Славоміра Новака лобіювали, і Балчуна якби до влади привели в цьому.
Прошу. Ну, ви знаєте, ви перебільшите мої можливості.
Ви сказали, що ви лобіювали і голосували. Тепер ви щодо Балчуна вимиваєте руки. Чи не станеться так само з Славоміром Новаком?
Щодо Балчуна я руки не умиваю. Я старався бути йому і підтримкою, і психологом, і роз'яснював, і пояснював. На жаль, він обрав свою тактику поведінки. Якби це була поведінка незалежного менеджера, знову ж таки, я не чіпляюся за корону Укрзалізниці. Якщо вона комусь більше пасує чи до вподоби, будь ласка, аби тільки це було на благо держави. Щодо Новака, я пишаюся тим, що він призначений виконуючим обов'язки. Я вважаю, що це велика додана вартість для українського уряду, що колишній міністр інфраструктури Польщі працює спільно з нами.
Так він виконуючий обов'язки скільки місяців.
Виконуючий обов'язки, абсолютно вірно. Прошу.
Чому його не призначають? Тому що
Тому що є дуже багато питань, які мені складно коментувати на цьому етапі. Як я вам сказав, що я свого часу сподіваюся, буду мати можливість описати це все в мемуарах.